Леся українка, вірш, хоча б я б тебе, мов плющ обняти. Хотіла б я б тебе, мов плющ, бняти, плю, так міцно, щільно і закрить від світи. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна листом вкрита. їй дає життя, він обіймає, боронить від него до стіну голо. Але руїна стала так тримає товариша Аби не впав додолу. Ким добре так удвох, як нам з тобою, А прийде час розсипатись руїні? Нехай вона прощас ховає під собою. Навіщо здався плющ на самотині? Хіба на те, аби валяти з долі, Пораненим, пошарпаним без сили? Чи з розпачу повитись на те поле і статися до неї гірш могили?